Ярмарок ідей задля збереження планети. Івано-франківців навчали правильно використовувати природні ресурси та утилізовувати сміття. Ініціатори акції вже змінили власне життя у рамках освітньої програми «Стале домогосподарство». А тепер розповідають іншим, як економити воду, електроенергію та чисте повітря.
Сьогодні ми повинні дбати про те, як ми живемо, і робити дуже прості речі: вимикати світло, коли воно не потрібно, закручувати кран, коли ми чистимо зуби, бо вода тече і за одну хвилину може витікти литр води, якщо кран відкритий. І це дуже просто, і цього треба навчати і дітей, і дорослих.
Кожна річ може отримати нове втілення. Яскравий доказ цьому – дефіле у сукнях з незвичних матеріалів. Екстравагантне вбрання винахідливі модниці створили зі старих дисків, газет, поліетилену і фольги. А ще, кажуть волонтери, із непотрібних предметів можна виготовляти ялинкові прикраси та цікаві сувеніри. Утім, особлива увага до сортування відходів. Кожен, хто приніс на ярмарок ідей макулатуру, отримував яблуко. За батарейку давали морквину. Відтак люди дедалі більше усвідомлюють необхідність переробки небезпечного сміття.
Хтось сьогодні прийшов випадково на цю акцію і, побачивши є батарейки, вже запитували, куди можна здати, тому що дуже багато у людей вдома. Тобто вже свідомість є, що вони не просто викидають у смітник, а вони збирають, але ще не знали, куди їх здавати.
Івано-франківці задоволені, мовляв, екозаходи потрібні місту. Відтак сподіваються, що кількість небайдужих людей лише зростатиме.
Зараз ми бачимо, наскільки багато є однодумців у Франківську, і виникає така надія, що все-таки цей рух він буде поширюватися, і колись так будуть жити всі, не тільки окремі люди.
Долучитися до екологічного руху, кажуть волонтери, може кожен, тим паче, що економія основних ресурсів важлива не лише для природи, а й суттєво заощаджує сімейний бюджет.